Частина друга психологічного розбіру вашої тіні. І ми зупинилися в частині першій стосовно того, що ми дійшли до дорослого життя, де вас могли по картам, які я бачила, ну, от, наприклад, королева кубків і дев'ятка мечів, це про те, що вас могли зрадити. Ви отримали дуже великий удар в спину. Ви не очікували. Це, знаєте, раптово могло бути завершення або втрата. Це був емоційна больова травма від того, кому ви довіряли дуже сильно. І тому ви дивитесь розклади. Розумієте? Лицар жезлів там показав двійственність, і це могла бути двійственність, це розділення. І також людина могла поводитись з вами. З вами одна, а десь інша. Також це може бути бажання втекти від болю. І після цієї події четвірочка пентаклів говорить про те, що все, більше я не буду нікому відкриватися так глибоко. Сонце у тіні зруйнувало взагалі ідеал. Ви побачили людину чи ситуацію як світлу, щиру, чесну, а натомість ви отримали те, що ви отримали. І от тут, саме тут, у вас сформувався цей елемент ПТСР. У вас був біль не просто великим. Цей біль вам пробив старий дитячий захист і прорвав даний сценарій. Коли ви віддаєте себе світу, у вас світ б'є. Що це створило? Як це створилося? Дві травми наклалися на одну. Дитячий досвід: мене не бачать, мене не чують, я повинен бути сильним, самостійним та інше. Пригнічення потреб, контроль, тобто зручність, Перфекціонізм, хочеться швидко сказати і заговорюсь. Гіпервідповідальність у вас з дитинства могла бути. Дуже відповідальна з дитинства була людина. І дорослий досвід, коли ви нарешті відкрилися людині, а людина була не та, яку собі ви намалювали. Ви по собі малювали цю людину. І ви отримали дар. Так, ну, плюс знаєте в чому? Що ви побачили насправді, хто є хто. Ви вже не довіряєте. У вас страх близькості, ви емоційно закрита людина. Ви контролюєте свою поведінку і свої почуття. Тіло ваше реагує, ніби небезпека досі є. Психіка живе в стані очікування удару якогось нового. Емоції або інтенсивні, або взагалі відключення. Близькість порівнює загрозу. Відпочинок порівнює небезпеку. Контроль – безпека. Ви не зламлені. Ви просто сформовані, як то желізо, як воїн, якому не можна зараз якось нагадати в душу, тому що ви захищаєтесь. Головне, знаєте, в чому мені сподобалося? Що ви в точці зцілення. І це дуже класно. Тому що туз мечів, смерть і тінь, карта тіні, вона про це говорить. Що ви не в падінні. Ні. Це пробудження. Пробудження вашої тіні. Знаєте, коли людині роблять боляче, у неї виходить тінь. І це не завжди ті якості, які подобаються людям. Але це ті якості, які можуть вас захистити. Ви становитесь справжнім. Ви прозріваєте, ви переходите, ви інтегруєтесь. І далі, після цього, буде нова версія вас. Хочеться сказати, ви виходите в фазу, коли травма, ваша травма, перестає керувати і починає розкриватися ваша власна сила, яка дрімала. Отакий психологічний розбір саме по вашому розкладу стосовно вашої травми.
Якщо хочете поділитися враженнями, пишіть. Якщо ви хочете відкрити якісь теми відносно цих тем, щоб можна було через інструменти роздивлятися ваші якісь психологічні аспекти, енергетичні, пишіть в телеграм-канал, я залишу під відео посилання. Там пропонують розклади, які я розкриваю задля вас, задля того, щоб ви могли через розклади розкривати себе, інтегрувати себе і лікувати себе. Саме для себе, не для когось там дяді чи тьоті, а для себе. Якщо вам сподобалось, пишіть. Дуже цікава тема получилась, бачите? І ми по картам розкривали, ще додатково розкрили з точки зору психології. Хоча я намагаюся робити всі розклади з точки зору психології або енергетичних аспектів, які пов'язані з вами, власне. Тому що наше тіло не тільки фізичне. У нас багато шарів, які є, які ми можемо не бачити. Але це теж потрібно розкривати. Якщо будуть бажання, то, будь ласка, буде цікаво розкривати для вас такі цікаві теми задля допомоги. Наприклад, можна зцілення, наприклад, і вихід із циклу ПТСР поведінки, або подивитися, що буде з вами після інтеграції тіні. Напишіть, мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Тому що я завжди прислуховуюсь ваші думки, і якщо це конструктивна думка, а не просто там, знаєте, лиш би написати, то ми розкриємо і подивимось, що і як. До зустрічі, гарного дня і саме головне, бережіть себе і своїх близьких.